Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Влад8K, і це обнова 5.0.0. Ми дуже довго чекали, ми завжди так чекали 3.0, 4.0 і нарешті під новий рік, до речі, з прошедшим вас Новим роком, щастя вам, здоров'я. Отже, вийшло нове оновлення. Давайте подивимось, що є. Я навіть не заглядав нікуди. Давайте подивимось. Так. Режими. Так. Розділи якісь є. Оцього не було. А, я зрозумів, це пасхалка на. Можливо, в когось є TikTok і там скелет б'є по оцьому барабану, чи як це сказати. Волосся, що у нас по волоссю? А, ну, волосся, ну, понятно. Так. Далі очі. Або все ж таки давайте костюм. Подивимось костюми. Так, я бачу костюм бобра, костюм оцього чувака. Він був, напевно, його не було. Оцього також не було. Так, цього не було. Оцього також не було. Цього і оцього от з емоцією. Так, ну що ж, давайте подивимось, можливо, якісь додали карти. Ой, яка двері? Та які сили? Давайте зайдемо офлайн, які у нас тут є карти, і я бачу green screen. А у нас цієї карти не було, чи було, я не пам'ятаю. Так. Location X. Що це за карта така? Ага, тут не можна сюди піти. Ми йдемо сюди. Ага. Це просто ось такий безкінечний backrooms, можна сказати. Там нічого. Ага. Ну, це просто ось такий, можна сказати, лабіринт. Тут нічого цікавого немає. Ось так от. Ну, і хіба що це? Що це таке? Якісь роздягальні чи що це? У вікнах, як ми бачимо, нічого немає. Тобто карти, ну, вибратися ми звідси ніяк не можемо. Отут ми спавнилися, якщо я не помиляюся. Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Що ми ще можемо переглянути? Так, тут ось такі штучки. Прохіди. Знову ж, ні в якому вікні немає Щоб подивитися. Ні на вулицю, нікуди. Тому що вулиці тут нема. Ну, хотілося б якусь нову карту з вулицями, але ось це єдина карта. Ось це єдине просто. А як туди, до речі, потрапити? Я хочу туди. Як туди потрапити? А ну, давайте я зараз подивлюся. А, то там ж безкінечно. Я думаю, що туди можна якось потрапити, але як? Отож, як тільки я зразу зрозумію, як туди потрапити, я одразу ж знімлю відео. Ну, що можна сказати по карті? Карта більш-менш така нормальна. Але єдине, що мені в цій карті не подобається, це то, що це не якийсь будинок, це просто такий, наче лабіринт або... Опа, а це що таке? А, тут ми теж не були. Так, тут це все кров'яне. Угу. Так, що по емоціях? В емоціях... А оцього от не було, напевно. А цей от був? Ні, оцього не було. Це, як оце називати? Це газонокосілка чи що це оце? Я не знаю, я цього не бачу. Так, подарунок, це все було. Так, предмети. О, предмети. Давайте ми з вами предмети подивимось на іншій карті. Давайте. Весь один. Так, виходимо з будівлі. Які в нас є нові ось ці прилади. Так, ну мені здається, що ось цих всіх не було. Оцього монітора точно. Вау, його можна завести. Ідеально підійде для... А, це генератор. Ну, це може ідеально підійти для якогось, наприклад, українського серіалу. Так, все, виключитися. Це генератор може підійти ідеально для якогось серіалу, ну, українського навіть, якщо ти знімаєш там і ти хочеш зняти щось типу таке, що немає світла ні в городі ніякому, і тут є ці генератори, і вони роздаються світло. Так, далі. Ось такий стульчик. Ага. Я подумав, що це як для рибалки, але це не для рибалки. Я це побачив по пусті. А цей стульчик, його не було, напевно. Та тут, ну, я не знаю. Чи це якась пасхалка на щось, чи що. Або це звичайний... Дайте я вам покажу. Це звичайний ось цей стульчик. Просто він отут от є подушка. Все. Пішов звідси.
Так, окей, тут а що у нас є? О! Ну тепер я по нім. Ого! Що це перебере? Та ж вони були там. Отут, останньому. <gasps> О, вау, диви, що додали. Вау, ось це прикольно. А, це коли в магазині купляти. Дуже потрібна штука. Компуктер новий. Це що? Якийсь малюнок. Що це за малюнок такий цікаво? Телефон. Телефон. Опу-пу-пу-пу. Напевно, кожен знає, що раніше для телефону були, ну, використовувалась штука Exit. Просто брали оцю штуку Exit, де вона? О, тут ще це є, цей зелений, отакий, отакий, сякий, всій. На це було. Ага, це просто такі міні-персонажі. Тут є котик. Такий ще є, так. I see you, у мене було, ні, ще, дай Бог зараз. Включу, то ще не засну ніч. О, так. Я знаю, що отут було дуже багато предметів. До речі, я деякі з цих навіть все передивився. Всі предмети тупо передивився. Але зараз мусорний мішок додали, ще один мусорний мішок. Так, ось таку штучку. Угу. Оця штука, що коли якийсь пожар. Так. Ага. Це якась штука, я не знаю, що це. Це теж якась штука. Аптечка. Ну, нормально. Машини. Ага, машини, моби, літаки. Моби. Ні. Так, їжа. Чіпси. Чіпсів не було. Чіпсів точно не було. Так, круасан був. Баночка отака. Її не було. Це цукерка чи що це таке? Якийсь батончик. Батончик, можна сказати. І ось такий арахіс чи що це? Ну так, да, арахіс. Арахіс. Так, їжа, будівля, будівля, будівля. О, будівля. Якщо я не цього не було точно. Так, цей. А цієї будівлі не було, цієї будівлі не було. Цієї будівлі не було. Цієї будівлі не було. Далі. Цієї штуки не було.
Далі ось цього не було. Ось цього також не було. Більшість чого тут не було. Так, це така штука, це дощ. Так, тут що у нас? Ну, одна вода мене не може захопити, тому. Ага, ну. Я зрозумів. Так, ну що ж, ось таке у нас вийшло оновлення. Якщо я ще щось пропустив, напишіть мені про це в коментарях, і я обов'язково про це знімлю другу частину. Ну а зараз всім па-па-па-па!
Підпишіться на Telegram, ссылка у шапці профілю.